Вітаю, друзі. Коли прем'єр-міністр Шмигаль написав, що недоцільно переводити гроші з єдиного телемарафону на військових, а також коли він сказав, що треба піклуватися про єдину інформаційну політику держави, мені тоді стало цікаво, ні, не як відреагують журналісти або громадські активісти, навіть не як відреагують політики. Мене цікавило, як відреагують військові. І вони відреагували так, як я і очікував. Я процитую два дописи. Обидва дописи написали офіцери ЗСУ. Обидва дописи написали люди, які воюють за Україну. І, до речі, обидва воюють з 2014 року. Тому не Шмигалю розповідати щось про доцільність чи недоцільність. Спочатку перший допис. Замість телемарафону потрібні нові актуальні шоу. Наприклад, «Штурмовик у 25», «Я соромлюсь своєї снаряги або бригади», «Командири, ми вбиваємо піхоту», «Хата на комбата», «Слідство ведуть з паном замполітом», «Міняю посаду», «Списані та щасливі» і так далі. Це перший допис. Другий допис. Ну, то може замість волонтерів Шмигаль буде нам купувати пікапи та FPV-дрони, чи це інше? І таких дописів багато. Але питання в іншому. Чому ж так Шмигаль цепляється за цей єдиний телемарафон? Ну, спочатку я думав, що головна причина це в тому, що це можливість контролювати інформаційний простір, а фактично продавати рожевих поні, які гадять веселками українцям, тому що українці дивляться єдиний телемарафон, і, контролюючи інформаційний простір, піаритись. Але Шмигаля там небагато. Він є, він піариться, але небагато. Я розумію, що для влади піар на єдиному телемарафоні – це надважлива ж тема. Більше того, на єдиному телемарафоні немає корупції, яка є в реальному житті. На єдиному телемарафоні нема проблем з хабарництвом у владі, хоча в реальному житті це є. На єдиному телемарафоні нема факапів влади, і на єдиному телемарафоні нема всього того, що бачать люди в справжньому житті. Так влада намагається не дати нанести удар по своєму рейтингу, бо рейтинг для влади – це надважливе питання. Для будь-якої влади, до речі, але сьогодні для цієї влади ще більше. Непрофесіоналізм, хабарництво, корупція, така хвиля всього цього залила владу, що вона намагається так закрити від цього єдиний телемарафон, щоб там цього не було. І їй вдається. А уявіть собі, що єдиний телемарафон зник, і канали можуть казати все, що вони хочуть. Але чи захочуть вони казати? Ну, по-перше, кому належать канали?
ICTV, СТБ, Новий – це Пінчук. 1+1 – це Коломойський. До речі, зараз злі язики з Банкової кажуть, що Коломойський не дуже впливає на 1+1 через те, що знаходиться в ізоляторі СБУ, а от це найцікавіше, хтось з Банкової дуже непогано контролює інформаційну політику 1+1. І це вписується тоді в загальну картину. Ну, тому що хто оплачує їх роботу? Їх оплачує держава. З яких грошей? З грошей, які сплачують платники податків. Фактично, українці сплачують сьогодні гроші в бюджет держави, і ці гроші перенаправляються, так, вони спрямовуються на канали, які є у власності найбагатших людей України. Але чому ми це робимо? З'являється запитання. Ну, тому що владі так кортиться. Влада бажає і далі контролювати цей інформаційний простір, але і самі найбагатші люди теж так хочуть. Поясню чому. Це обмін. Коли канали, які належать до дуже багатих людей, до власності дуже багатих людей, не критикують владу, вони проявляють так владі свою лояльність. І в обмін на це можуть отримати лояльність у відповідь. Ну, це може виглядати як завгодно, або навпаки, це може бути закриватися, так можуть бути закриватися очі на деякі речі, які б раніше б ніхто не закривав. До речі, що у нас там з реєстром олігархів, що у нас там з законом про олігархів? Не на часі може? Так. Ну, лояльність же вже є. Навіщо тоді якийсь реєстр олігархів, коли все це було закручено для того, щоб взяти під контроль саме всі медіа, якими володіли олігархи? А зараз все гаразд. До речі, найцікавіше в цьому, що самі олігархи теж не проти, щоб влада контролювала зараз їх канали. Чому? Ну, тому що вони не повинні тоді фінансувати ці канали. <clears throat> Це ж гроші, великі гроші, а вони їх не повинні вкладати в канал. Все робить держава, розміщаючи замовлення і фактично фінансуючи існування каналів. Бо якщо зараз цей краник закрутити, то тоді хто повинен фінансувати канали? Самі олігархи. А вони цього робити не хочуть. Це робить замість них держава за наші з вами гроші. А ми ще додатково купуємо FPV-дрони, купуємо нічні прицели, снайперські комплекси, купуємо реби, купуємо антидронові рушниці і БПЛА, купуємо пікапи в величезній кількості, тому що це справжній розходник на фронті. Купуємо навіть рації і все інше, що необхідно нашим військовим, тому що це не військовим потрібно. Це потрібно кожному українцю, до речі, і прем'єр-міністру Шмигалю теж. Бо якщо наша армія не зможе воювати. Якщо вона буде неналежно забезпечена, то тоді переможуть росіяни. І тоді не буде важливо ані єдиний телемарафон, ані де сидить Шмигаль. Бо прийдуть росіяни, ще раз кажу. Але Шмигаль вважає, що та ні, все буде гаразд. Можна фінансувати єдиний телемарафон. До речі, я впевнений, в мене нема доказів, кажу, це на мій хлопський розум, на мою думку особисту. Я впевнений в тому, що власники телеканалів лобіюють того, щоб залишався і далі телеканал. Яким чином, як вони мотивують владу? Ну, не тільки лояльністю, може ще й добрим словом, а може ще щось як. Не знаю. Але факт залишається фактом. Замість того, щоб спрямувати ці гроші на потреби військових, при величезному дефіциті бюджету гроші залишаються на телеканалі. І навіть голова комітету з питань свободи слова Ярослав Юрчишин каже, так, якщо в цьому році нічого не зробимо, в наступному треба закривати цей телемарафон. Ні, Ярославе, телемарафон треба закривати в цьому році. Більше того, частину грошей, які раніше спрямовувались на олігархічні канали, треба віддати телеканалу «Рада» і телеканалу «Суспільне», щоб вони ставали нормальними телеканалами, щоб не за рахунок державних грошей, які дали платники податків, ставали більш потужнішими і різні структури, наприклад, компанія «Кінокіт», яка за рахунок грошей, які отримувала від держави, підросла і стала справжнім медіахолдингом. Ну, не холдингом ще, але медіакомпанією, яка дуже відрізняється від тої, яку спочатку підтягнула ОПшна тусовочка, тому що ця компанія дуже близька до ОПшечки. Так от, робіть те, що треба. Критикуєш – пропонуй. Я пропоную гроші спрямовувати на Суспільне, гроші спрямовувати на телеканал «Рада». Але телеканал «Рада» повинен висвітлювати роботу Ради, бо це цікаво нашим громадянам. А більше того, це необхідно робити, бо, знаючи, що відбувається в стінах Верховної Ради, я можу сказати, це навіть більше, ніж суцільна ганьба і договорняки. І влада саме тому не хоче повертати журналістів до Верховної Ради і не хоче повертати трансляцію засідань Верховної Ради в ефір. Вона боїться цього, але треба робити. І не треба фінансувати олігархічні канали. І не треба за рахунок платників податків підрощувати нові компанії, наприклад, той самий «Кінокіт», про який я казав. Не треба цього робити, бо це приватні інтереси за рахунок держави.
А нам треба перемога. Нам треба купувати пікапи. От на ці 2 мільярди накупіть пікапи. Ну, хай люди вже відпочинуть трохи, тому що гроші закінчуються у всіх. А держава якось каже, та ні, хай збирають далі, ми будемо фінансувати олігархічні канали. Це каже фактично Шмигаль в своїх заявах. Ну і фактично це задовільняє Офіс президента, це задовільняє Зеленського, Єрмака, це задовільняє Татарова, Шурму і всіх інших потужних менеджерів Зеленського, які не хочуть, щоб про все, що з ними відбувалося, казали на каналах, якщо вони не будуть в єдиному телемарафоні. А олігархи можуть так зробити, якщо вони перестануть отримувати фінансування своїх каналів. Хоча для 1+1 це вже небезпека. Бо контролюють інші люди. А нам, ще раз кажу, нам потрібно посилення Збройних сил України. Нам потрібно, щоб в інформаційному просторі з'явилася правда. Не та казка, якою намагаються годувати українці вже майже 2 роки, а справжня ситуація, щоб люди зрозуміли, чому нам необхідна мобілізація, чому необхідно об'єднатися, чому необхідні професіонали у владі, а не ці нові обличчя, і щоб вони розуміли, кого вони обрали у владу і чому не треба робити ці помилки знову і знову. Нам треба перемагати і внутрішніх ворогів, і зовнішніх. Для цього нам необхідна свобода слова, і для цього нам необхідно забезпечення армії по максимуму. Тому повертайте нормальне фінансування і нормальну сітку для телеканалу «Рада», фінансуйте Суспільне, фінансуйте Збройні сили по максимуму, всіма грошима, якщо тільки є. Бо якщо Збройні сили не зможуть чинити опір, України не буде. А ми цього допустити не можемо. Робіть все, що потрібно для України. І все буде Україна. Па-па.